Acer Aspire шістнадцять A I – це вже не просто бюджетна серія, а серйозний крок уперед. Металевий корпус, вага всього один кілограм чотириста дев'яносто грамів і товщина лише п'ятнадцять і дев'ять міліметрів. Виглядає стильно та відчутно міцно. Вперше в Aspire встановили OLED дисплей шістнадцять дюймів, роздільна здатність два ка плюс, частота сто двадцять герц і співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Глибокий чорний і яскраві кольори. Картинка просто вау. Всередині процесор Intel Core Ultra сім з A I-прискорювачем, який прискорює роботу з фото, відео та навіть три D. А дискретна графіка Intel A R C дозволяє не тільки працювати з важкими програмами, а й запускати сучасні ігри. Додайте сюди тридцять два гігабайти швидкої L P D D R п'ять X пам'яті, терабайтний S S D і батарею, яка тягне до двадцяти шести годин. І отримуєте ноутбук, який підходить і для навчання, і для роботи, і для подорожей. Acer Aspire шістнадцять A I – сучасний ноутбук, що створений із запасом на майбутнє.